На цих знімках ви бачите щасливе весілля закоханої пари. Молодята усміхаються і вірять у світле майбутнє, де стануть одне для одного підтримкою та опорою, зможуть подолати всі життєві труднощі неодмінно, будуть разом у горі та радості. Так воно і є. Олег з Альоною одружилися у дві тисячі сімнадцятому році. Зараз мало хто знає, що тоді хлопця відмовляла вся родина нареченої.
Ее мама отговаривали меня с папой, ну, потому что мы не знаем, что будет дальше, как, как все пойдет. Но я сказал: нет, я хочу все довести до конца.
Хлопець твердо вірив, із дружиною все буде гаразд, і вони матимуть повноцінну сім'ю. Альоні всього двадцять шість. Вона сильна й подолає свою хворобу, з якою бореться вже шість років.
На ровном месте внезапно, внезапно я полностью оглохла на одно ухо. Непонятно чего. Мне поставили глухоту полную правого уха. Прошел месяц, через месяц слух также восстановился. Не, ну, как бы, так же непонятно, так же, как и он исчез.
Таким дивним симптомам дівчина спочатку не надала значення, вважала, що проблеми із здоров'ям через перевтому і стрес.
Мы начали обращаться к невропатологам. А невропатологи просто разводят руками, потому что толком ничего объяснить не могут.
Лікарі тоді розводили руками, а сім'я не розуміла, як правильно діяти.
Потом все перешло на ноги. Я начала тянуть левую ногу, как бы, и часто падать. Мы опять к невропатологам. Они опять разводят руками. Опять капают, потом отправили на меня на эм эр тэ и говорят, ну, у вас или рассеянный энцефаломиелит, или рассеянный склероз. Энцефаломиелит, он лечится. Но если его вовремя не начать лечить, он перерастает в рассеянный склероз.
Згодом матері Альони медики пояснили, що відбувається з її донькою. Виявилося, що в дівчини розсіяний склероз.
Э, В каждом из нас человеке есть Эпштейн-Барр, есть такой ви- вирус, э, который молчит, то есть он живет с нами параллельно. Но э, Что-то как переболело, стресс какой-то, или я не знаю что. В общем, что-то смутировало. И у нее иммунная система, вместо того, чтобы по-, э, бороться против какого-то вируса, она работает с ним в паре.
Сім'я почала шукати можливості поїхати за кордон на обстеження. Однак, коли Альона потрапила в ізраїльську клініку, там її шокували новиною.
Я полетела в Израиль. Я полетела в Израиль, и мне там профессор подтвердил диагноз и говорит, вы упустили год. Ну, можно сказать, не я его упустила. Его упустили врачи, которые просто мне что-то капали, что-то лечили, вирусы убивали, инфекции в крови убивали. Все.
Зараз можна лише здогадуватися, що заважало лікарям одразу поставити правильний діагноз і чи насправді вони винні в тому, що не змогли вчасно почати лікування. Час уже втрачено, дівчина вже два роки пересувається на інвалідному візку і навіть змогла народити абсолютно здорового малюка.
У меня появился один новый очаг в шейном отделе. И так как я во время беременности не могла ничего принимать, я не смогла его остановить, чтобы он не прогрессировал. И сейчас, чтобы мне его остановить, нужны крепче лекарства, чем просто обычные гормоны, которыми я раньше капалась.
Мати дівчини у відчаї зізнається, що вже залізла в борги. Необхідні ліки дуже дорогі, а в сім'ї таких коштів немає.
Э, врач сказала, что нужен вот этот Окревус, но сумма, конечно, баснословная для нас, <laughs> то есть неподъемная, просто неподъемная. А, по-, э, сопутствующие лекарства, то есть на десять дней вот мы купим тысяча гривен, а пенсию она получает тысячу, почти тысячу пятьсот гривен. Тысяча гривен это только на десять дней. Вот сейчас десять дней закончится, это надо еще купить. А если она лежит в больнице, то, м, солумедрол – это гормон, без которого, а, они вообще ни-, никак не могут ходить. Одна стоит тысячу сто, тысячу двести в разных поликли-, ну, в разных аптеках пора. То есть их надо пять.
Зараз на повноцінне лікування потрібно чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, і гроші вже збирають на українській біржі благодійності. Альона вдячна за кожну перераховану гривню й дуже просить людей допомогти. Адже час іде, а хвороба прогресує.
Я, я вообще даже верить не хотела, что это такое может быть вообще с ней. Вот. Первое время, конечно, очень много не показываю, выйду на улицу, там, <laughs> поплачу, приду домой, вроде все нормально. Но она молодец, она боец. Но для меня, конечно, до сих пор это, когда видишь, самое страшное, когда ты не можешь помочь своему ребенку, это самое страшное. Ты просто не можешь. Я не, не знаю, чем помочь. Вроде бы вот хочется, хочется все отдать, хочется заболеть вместо нее, только чтобы, вот, ну, чтобы ребенок был здоров.
Чоловік Альони працював, але постійні візити дружини до лікарні змусили на певний час покинути роботу й доглядати їхнього сина. Мати дівчини теж звільнилася, щоб мати змогу допомагати доньці.
Практически я ухаживаю за ней, ну, как бы круглосуточно. Но получаю пособие двести семьдесят шесть гривен на месяц без права на работу.
Сума двісті сімдесят шість гривень нас дуже вразила. Адже на ці гроші навіть хліба на тиждень не можна купити для великої родини. Але сім'я не впадає у відчай і вірить у швидке одужання Альони. Навіть сусіди, коли бачать її на прогулянці, завжди допомагають.
Если Олега нет, я везу ее коляску, а она везет малого. И мы так паровозиком гуляем. А если уже Олег есть, то я и везу малого, а он везет ее.
Альона борець, так про неї говорить батько. Щодня вона молиться і каже рідним, що все буде добре, дівчина має для кого жити. І вона дуже хоче піднятися з інвалідного візка. Взяти маленького Тимофія на руки й поколисати, як усі мами перед сном. Піти з ним на море й розповісти не казку, а реальну історію про добрих людей, які в неї повірили й допомогли подолати хворобу.